Хірургія обличчя – це найвищий рівень майстерності, де важливий кожен міліметр. Фахівці нашої клініки виконують глибокий ліфтинг обличчя, структурну блефаропластику та гармонізацію рис обличчя. Ми допомагаємо пацієнтам не змінити себе, а розкрити свою природню красу, забезпечуючи найвищий рівень естетики та бездоганну реабілітацію.
Груди – це символ жіночності, і наша задача в тому, щоб створити ідеальні форми, враховуючи індивідуальні особливості кожної жінки. У нас в клініці використовуються сучасні методики на найсучаснішому обладнанні, а також ми намагаємося перетворити кожну мрію жінки в реальність.
Чоловіче здоров'я та комфорт – це не лише про фізичний стан, а про впевненість чоловіка у собі. В нашій клініці ми проводимо естетичні та реконструктивні урологічні операції, такі як корекція викривлення статевого члена, операції при хворобі Пейроні, ендофалопротезування при еректильній дисфункції, операції по збільшенню статевого члена, усунення наслідків травм, вроджених патологій, набутих вад. Використовуємо найсучасніші методи та технології, що дозволяють отримати максимально естетичний результат з мінімальним періодом відновлення.
В нашей клинике мы открыли реконструктивное отделение, в котором делаем реконструктивные операции после врожденных дефектов, каких-то травм. Это такие операции, они дают возможность людям восстановить их не только функционально, но и психологически восстановиться после таких операций. Меняются судьбы человеческие после наших реконструктивных операций. Выходят замуж, приобретают новые работы и живут полноценной жизнью.
Жіноче здоров'я та комфорт – це те, що формує якість життя. Ми пропонуємо сучасні методи хірургічної корекції інтимної зони, лабіопластику, корекцію після пологів, хірургічне омолодження та реконструктивну інтимну хірургію. Делікатний підхід, передові технології, розуміння естетичних і функціональних потреб кожної жінки – це наш головний пріоритет.
Рух – це основа якості життя, і ми допомагаємо нашим пацієнтам відновити його без болю та обмежень. У нашому ортопедичному відділенні ми спеціалізуємося на відновленні суглобів, корекції деформацій, лікуванні спортивних травм та хронічних ортопедичних захворювань. Використовуючи самі сучасні малоінвазивні методики та технології, інновації, протезування, ми допомагаємо нашим пацієнтам повернути повну функціональність та комфорт у русі. Наша команда працює за індивідуальним підходом, щоб кожен пацієнт отримав оптимальне рішення для свого здоров'я та активного способу життя.
Дуже важливий аспект роботи – це анестезіологія, тому що на сьогоднішній день анестезіологія трошки вийшла за свої рамки. Це не тільки знеболювання під час операції, а це фактично охоплює весь періопераційний період. Наша клініка насичена насправді хорошою апаратурою. Це дозволяє моніторувати будь-які функції організму наших пацієнтів. І за рахунок цього моніторингу, особистого мого досвіду і знань забезпечується оптимальний рівень безпеки для наших пацієнтів.
Трансплантація волосся – це не просто процедура, а мистецтво відтворення природної густоти та форми волосся. У нашій клініці ми використовуємо найновітніші техніки, такі як DHI, а також FUE, для досягнення максимально природного результату. Ми працюємо не тільки з чоловіками, а й з жінками, допомагаючи повернути не лише ріст волосся, а й впевненість у собі.
Реабілітація – це завершальний етап ідеального хірургічного втручання. В нашій клініці ми використовуємо сучасні методи для відновлення, які включають в себе лімфодренажні масажі, сучасні апаратні процедури та доглядові косметологічні. Наша мета – прискорити ваше загоєння. Ми не просто коригуємо ваші риси обличчя чи фігуру, ми гарантуємо, що ваша реабілітація пройде швидко, ефективно та комфортно.